Всім привіт! Щиро вам дякую, мені приємно. Зараз мультиварка готує вівсяну кашу. А я вже не витримала. Я розрізала диньку, яку виростила. Сама перша поспіла. Вона не зовсім ще поспіла, їй би ще поспіти. Бачите, воно так, краєчок у неї трошки. Вона почала загнівати з того, що я її не прибрала і трохи вбік. І вона, мабуть, від вологи, я поливала її. І вона, хочу вам сказати, це динька колгоспниця. Назва у неї. Я з'їла одну. Хочу вам сказати, на смак дуже солодка, дуже смачна, і вона мені дуже подобається. І я дякую Господу Богу за все, за все, що ми маємо. Дякую Господу Богу, що допоміг мені виростити, і не думала, а чи вспіє вона вистигнути. Будь ласка, дуже смачна, дуже мені подобається. Там ще на городині є. Ну, ті ще зелененькі, треба почекати. Зараз тепло, я думаю, і ті доспіють. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок, так і говорила. Я з того світу дістану. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро дякую вам.